Хочу розказати вам, як користуватись нашим калькулятором для прорахунку доставки посилки в Європу. Зокрема, розберемо на прикладі Латвія, місто Рига. Для цього нам потрібно зайти на сторінку GlobalPost. Я вже на ній. Далі обираємо міжнародна доставка. Обираємо країну звідки, це Україна. Країна куди, це в нас Латвія. Далі обираємо, що ми відправляємо: документи, бандероль чи посилка. У нас посилка. Так, розміри посилки 20, 20, 20 і вага, наприклад, 5 кг. Тиснемо "Розрахувати". І бачимо, що в нас є 10 варіантів доставки. Вони всі відрізняються по вартості і по термінам доставки. Ну і по службах, з якими ми можемо співпрацювати. Починаємо. Це FedEx Express, це найшвидша доставка за 4-5 робочих днів, але вона і найдорожча. Для того, щоб зрозуміти, що ми отримуємо за ці кошти, ми можемо натиснути детальніше і бачимо, що це авіадоставка, страхування доступне, доставляється під підпис. І орієнтовна дата доставки за умови відправлення сьогодні — це 23 грудня. Але ми зважаємо, що це орієнтовна дата, і, наприклад, якщо це в країні можуть бути святкові дні, то може доставка бути трошки змінена. Далі, найдешевша в нас це наразі FedEx Econom, це доставка комбінована, авто плюс авіа. Ну, ми знаємо, що по Європі це в основному відбувається автомобільна доставка, тому термін доставки на тиждень приблизно довше, ніж FedEx Express. Страхування доступне, доставляється так само під підпис. І бачимо, що орієнтовна дата доставки 27 грудня, якщо ми відправимо сьогодні. Далі є така популярна компанія європейська, як DPD. Тиснемо тут, у нас це автодоставка, страхування доступне. Вони доставляють рідко під підпис, тому ми ставимо, що це доставка без підпису. Так, і що ми можемо обрати будь-який з цих варіантів доставки. Для цього достатньо натиснути клавішу "Замовити" і перейти до заповнення реквізитів. На цьому я зупинятись не буду, про це в нас є окреме відео. Дуже дякую всім за увагу.